Цей склад будують біля підніжжя пагорбів Єрусалима. Утім, робітників тут майже не лишилося. Нині на об'єкті працює коло двадцяти п'яти осіб. Шість місяців тому було сто двадцять п'ять. Причина у війні в секторі Гази. Через неї потік робітників-палестинців звідти та із західного берега Йордану перекрито. Раніше щодня приїздило близько двохсот тисяч осіб. Тепер їх не пускають із міркувань безпеки. Серед них було й вісімдесят тисяч палестинців, які працювали з металом, укладали підлогу, робили опалубку чи тинькували.
אני פה בפרויקט שהייתי אמור למסור אותו בדצמבר.
Я мав здати об'єкт у грудні, а зараз уже березень. З такими темпами я не думаю, що встигну раніше, ніж у липні.
אנחנו היום במרץ ועוד מעט נכנסים, אני לא חושב למסור.
Для палестинців це означає, що сім'ї втратили дохід, бо в Ізраїлі можна заробити в кілька разів більше, ніж удома.
Немає нікого, хто міг би замінити палестинців. Іноземні робітники відправляють гроші за кордон, а наші залишаються в країні. А ще в нас немає мовного бар'єра, і ми розуміємо характер робіт.
Рівень безробіття на західному березі та в секторі Гази перевищує п'ятдесят відсотків. Загалом утрачено півмільйона робочих місць. В Ізраїлі ж закриті кордони призвели до різкої зупинки будівництва. Наприкінці минулого року житлове будівництво впало на дев'яносто п'ять відсотків.
Ми бажаємо якнайшвидше залучити іноземних робітників, бо не можемо покладатися лише на місцеву робочу силу.
אנחנו רוצים להביא עובדים ומתוך תפיסה שאי אפשר לשים מה שנקרא את הפלסטינים במקום אחד, בדיוק כמו שאנחנו אומרים שאי אפשר להסתמך רק על העבודה המקומית, אנחנו צריכים.
Нам треба місцеві та палестинські робітники. Але ми не хочемо, щоб всі робітники були з однієї країни.
Інші галузі, такі як сільське господарство та сфера послуг, теж постраждали, але не настільки, як будівництво, на яке припадає шість відсотків економіки країни.